Шипуни дорожче кролів. Странно. Ти бач, маленький, ну удаленький. Ну, морська риба лучше, чим сомики. Пішли купимо цапа. Диви он. Всім привіт, друзі наші. Сьогодні ми йдемо на ринок овочний. Що нам треба? Просто нам треба скупитися додому. Купити м'ясо на борщ. Може, курицю купимо, може, качку, може, ще якусь живність купимо, щоб запекти. Все, пошли. Так, ось подивіться, оце ринок. Раз, два, три корпуса тут. Великих три корпуса. Ми постійно овочний скупляємося в першому корпусі. Другий корпус отут продають живність. А третій корпус там продають таке віники, ну, пластик. Ну, в принципі, воно навіть і дублірується. Там теж трошки є фруктів і овочів, ну вони трошки дорожчі. Ну, пішли подивимося на курей, качок, у мене там є один друг. Пішли купимо цапа. Диви он, барана купимо, пішли. Тут заморозка є. Опять самі кури. Давай узнаємо, скільки стоїть цап. Алло, Садик. Це м'ясо. Щоб м'ясо не пропадало, не треба холодильника, бачите? Закончиться в нього та тушка, він перейде до цієї тушки, бачите? Все зроблено правильно. Ну, пішли далі. Ну, всього самі кури. Пішли. Дивіться, ще є шипуни. Качки такі, бачите? Зараз спитаю, скільки вони. О, диви, їхній главний петух. Тут в кожній він все не продає. Це дуже рідко, як його продають. А так оцей петух не продається. Він тут саме главний по курях. Пошли. Ось диви кролики. Кролики. І опять ще кролики. Давай спитаємо, по чому стоять шипуни і кролики. بكام кролик? Arabic. Speak Arabic.
45، 145.
145. А шипун почем? 100, 150. 150 і 145. Як не странно, шипуни дорожче кролів. Странно. Дивіться, шипуни з кролями разом.
Да? Кукуріка.
Я можу відповідати на цей вопрос, чого так. Того, що в них одинакова ціна. Да, дивись. Я ж кажу, тут є главний петух. І вони його не продають.
Та він такий горластий. Диви який.
Да.
Ти бач, маленький, ну удаленький. Ну що, кролі, це понятно. Тут кусочок овощей, ну.
Не купив.
А ми там купимо.
Так?
Да, там вона трошки підпорчена, вона дешевша.
А риба?
Пішли.
Та ну не мелись. А риба?
А риба тут. Сюди давай.
А, риба сюди.
Да. Ну, як там риба? Там може два, три, два, дві-три лапки. Ну, зараз подивимося. Я тут колись завжди брав кальмари. Мені нравилось, тут їх дуже хорошо чистили, не треба було перечищати за ними. Дивися, чай каркаде. Гори каркаде, бачиш?
Диви, як він цивілізований ринок, базарчик, так?
Ну, а ти не знала? Ти тут ніколи не була? Пішли далі. Дивіться, тут продаються до зими вещи. Ну, ви поняли, що пледи, дорожки, ось теж постільне, опять чаї. Пішли далі. Зараз ми знайдемо стульчики. Я колись тут купляв стульчик, он кальяни. Ну, тут кальяни, посуда, дивіться. Тут, звісно, воно дешевше, чим тут кальян можна за 300 фунтів купити. Нефиг делать. Ну, нас таке не інтересує. Ми не курящі. Пішли далі. Тоже усе пластикове, все, як я кажу, авроровське. Оце ось астера, хімія, пластикові стаканчики туди-сюди, фольги. Пішли далі. А отут ось, дивіться, багато стульчиків. Ну, це не дуже багато, бачите, бочки якісь. Ну, оце, щоб ви понімали, отакий стулець, оцей стулець стоїть 185 фунтів. 200 фунтів стоїть стулець, а стіл, ну, в даний момент столів немає. А ні, он столи. А стіл стоїть 240, бачу, ціна. 300 фунтів. Помниш, я отакий стіл брав? І таких два стульця. Ну що, пішли далі. Памперси. Ну що, підійшли ми до лавки. Тут, звісно, з рибою дуже бідно. Тут тільки одна лавка, раніше три робило. Карась, піленгас, попугай, піленгас. Отаку ми солим. Ну, бачите, оце дивіться. Якщо глаза мутні, я даже нюхати не буду, ну ви поняли. Всегда рибі дивіться в глаза.
Попугай, і он плавають сомики. Сомики — це річкові, десь із Ніла. Ну, морська риба лучше, чим сомики. Я вам точно скажу. بكام?
ده ب 100، 100 فونت.
100 фунтів кілограм. Сом. Єгипетський сом. Щас він витягне.
Ти уяви, в якій він річці живе.
Та ну, представляю, представляю. Добре, пішли, Люд. Все, пішли. Ми підійшли до овочного ринка. Капуста 20 фунтів. 20 фунтів — це голова. Велика, мала, одинаково, вся 20. Така по 8. Картошка по 8.
О, огірок диви, який, ну поганий.
Огірок по 15. Ну, це ми назвемо переберки. Ідемо далі, дивіться. Зелень. Зелень у них 2,50 пучок, отака 5 гривень, 5 фунтів пучок. Батат 12 фунтів. Морква 10. Горох 30 фунтів кілограм. Люда хоче помідора взяти. Люда, давай далі помідора візьмемо. Ми вже в одному місці. Так, що в нас є? По 5 помідори зеленкуваті. Є така редька, вона по 10 фунтів. Картошка є по 7,50, бачу. Мандарин і апельсин. Мандарин 15, апельсин 17. Диня теж 17,50. 17,50, банан 17,50. Так, цибуля. Отака по 6,50. Отака по 12,50. Банан, апельсин гарний. Гарний апельсин. 17,50. Так, мандарин клементин 15. Що клементин 15, що звичайний 15. Що апельсин? Дивіться, скільки ось апельсинів. Гори, гори. Ну, по 15 фунтів, звісно, це дорого ще. Ми ждемо по 5 і будемо робити сок. Покажемо вам рецепт, як закривати сок на зиму. Апельсиновий. Так, картошка, банани. Опять гори мандаринів, апельсинів. Мандарин 15, апельсин 15, ще дорого. Ну, тут пластик. Помідори, все, в принципі, те саме. Ось часник є, дивіться. Ну, ще часник ще не сезон. То я думаю, той буде дорогий. Ще ось якийсь фрукт, овощ. Я не знаю, як він називається. Ну, це теж своєобразна редька.
Тут даже, дивіться, можна купити кросовки. Ну, як в тебе порвалися, хопа, купив і пішов. Я думаю, такі сандалі стоять недорого. Hello, Садик! Дивіться, яка гарна клубника.
Де? Зараз буде угощати.
Зараз буде угощати. Він думає, що ми любимо не миту.
Це твій друг.
Диви. Оп, диви, яка гарна. Я в нього постійно беру. Диви, яка. О!
Оп.
Оп.
Ну давай в нього візьмемо, да? Вже ж диви.
Давай. Ось дивіться, яка клубника. О, і ще одну таку дає.
Піраміда.
Клубника гібрид. Скільки ж це в неї всунули хімії, щоб вона така виросла?
Ну пахне вона полуницею, гарно.
А тепер ось дивіться, ми були на новому Дахарі, прийшли на старий, бо там мало риби, м'яса. Дивіться, ну мені тут не подобається, тут, бачите, стройка. Можуть вас придавити. Він такий уже дикий ринок. Ну і, звісно, тут набагато менше точок, де можна все купити. Ну, я б сказав би, тут і трошки дорожче. На 5 фунтів, ну зате тут більше живності. Сейчас будемо вибирати, що ми сьогодні приготовимо на вечір. Голубів. Люда, хочеш голубів?
Диви, які вони.
Диви, вони не летять, бач, ручні.
Та я не хочу навіть дивитися.
Не хочеш голубів. Курей хочеш?
Тут як охота, як на полюванні. Вийшов, вибирай, показуй, хочу оце.
Качки. Ось дивіться, оце ось отак продають, типа, місні. Ну, типа, як воно називається? Як люди з села ото продають свої продукти. Бачите, домашні яйця. Ще там домашня, це якась. Бачите, тут стройка, ну, одним словом,
Звук, звичайно, гуде так, да?
гуде тут. Бачите, ну, мені кажеться, що він скоро должен закритися. Цей ринок, того що тут адміністратив мол.
Ну або його осучаснять, це торговий центр якийсь буде.
Бачите, якийсь тут торговий центр буде. Ну, одним словом.
Кролики, диви, які кролики.
О, диви, є кролики. А ось дивіться, щось продають. Диви, а що це таке?
Та ну, бобові, бобові.
Бобові. Бачите, бобові продають.
Туна.
Трошки риби є у нього. Кролики, диви, які маленькі кролики.
Ой, які гарні.
Блін, може кролика візьмемо, так якби більшого.
Це такий маленький.
Такі маленькі, їх і їсти жалко, да?
А голуб який гарний, диви, білий.
Ну давай, пішли далі.
О, а це гуси?
Ну да, гуси.
О, диви, які.
Гуси, так а що гуси? Гуска вона, знаєш, яка, що ми тушонку робитимемо, чи що? Ти її не вгризеш, ту гуску. Так, тут опять животні продаються.
Ось дивіться, який кабель торчить. Торкнетеся, током уб'є. Так, ідемо далі. Далі йдемо. Тут ще є невеличкий рибний ринок. При цьому ринку є невеличкий рибний базар. Зараз подивимося. Так, пішли. Тут є невеличкий рибний ринок.
А.
Ось тут він знаходиться, дивіться, хто буде, бачите, тут і стройка. Ну, я думаю, скоро закриють цей ринок.
Між оцими яловичами.
Ну, тут він, в принципі, ні о чому, ну, 5 палаток є, дивіться. Карась продається. Оце спасає оця пахучка. Що не так хоч воняє, да? Карась, попугай,
Герем, баян.
баяд, дорадо, сардіна.
Диви, який в неї
Отаку сардіну ми солимо, вона саме смачніша солена.
Не хочеш таку засолити?
Та ну, Люд, ну ми її тільки доїли вчора, ну ти що? Давай хоч трошки разнообразия. Креветки. Тут зате в кожній є готовлять.
Шримпс.
Бікам
No. No. 450.
450.
Окей, 400.
Так, дивіться, тут. Бачите, тут на кожного продавця є своя кухня. Я знаю, що це баяд риба, попугай. Ну, тут понятно, що не так.
Ну, сьогодні хороший тут вибір, багато, да?
Ну да, це ще й нічого, це нормально. Диви, які креветки красні.
Я ж і кажу, креветки такі гарні.
Давай спитаємо, скільки вони коштують.
Ну, мені там сказали 450.
بكام? Arabic speak. No, no готовить.
Да.
380 pound.
390?
80.
380? 380. Тоже, бачите, окунь. Цей, що Юля брала. А по чому, кстати, тут цей окунь? Ну диви, Юля більший брала, це маленький.
Зараз питаю. Да.
Юля брала по 140. Давай спитаємо, скільки тут стоїть. Ну, я тобі скажу, тут не дешевше.
Тут не дешевший ринок, і тут.
Ось дивіться, ще є анчоус. Ну, цей анчоус уже брати не бажано. Він уже душу віддав. Він должен такий бути гарний, як вода на цвіт. Ну, анчоус ми ніколи, якщо чесно, його і не готовили. Його треба жарити у фритюрі, поштучно.
Плюс
100 هذا كيلو جرام.
100.
100 фунтів кілограм, бачите?
Ти не хочеш собі взяти, як варить?
Та давай, я, наверное, возьму собі.
Да? Ну, вибирай.
Да.
Давай, я потримаю.
Подеш.
تمام.
Алло, ну вона чуєш, вона дуже маленька. А, та ні, нормально є. Так треба, щоб він почистив. Я б собі сьогодні зварив.
Так ти візьми собі там чотири.
Да, 4. Друг, дай. О, давай. Хоп. Люд, велика? Більше? У Юлі були свіжіші. Тут уже глаза трошки, трошки мутнуваті. Ну нічого, мені їх не солить. Це якби солить рибу, то я дивлюсь дуже свіжу. А мені не солить її, то в принципі не потравимося. Держи, старик. 1 кіло?
1 كيلو.
Сделаешь клин, окей?
Clean?
Клин, да.
Okay.
Все, я підійду.
Okay.
Держи, Садик. Так, запоминаємо, 5 рибин було. Пішли далі. Так, ну ось, подивіться ще, що хотів показати. Ось отут, я просто тут часто їжджу на велосипеді. Оце ось, дивіться, трава. Оця трава продається животним. Люди, я не знаю, скільки вона коштує, ну їх купляють там, в кого є ослік.
Кролики.
Ні, ну в даний момент давай про осліка. Ну і, звісно, всі оці трави під вечір, вони їх годують.
Диви, яка капустина, диви, який розмір.
Дивіться, капуста, як завжди, велика.
А, диви.
Так, тут і СТО, і мойка машин. Ну все, одним словом, тут усе.
Ну тут такий колорит.
О, да. А ну давай ось тут подивимося, диви. Опа. Тікаємо, бо задавлять. Так, що в нас тут є? Гуси є. Може, гусака давай візьмемо?
Іди. О, диви, який гусак.
Індики є.
А, диви, який кролик, диви, який гарний. Ой, такий гарний.
اسمه عاطف.
Диви, який.
Гарний візьмемо? Та якби величенького, що ж. А ну бік, покажи. Люд, по-моєму, ось оцей більший, диви.
قعدوا في صغيرة، قعدوا في صغيرة.
Дивіться, як завжди, головний петух у них.
Петух такий.
Він охороняє своїх курей, щоб порядок був.
Голуби величенькі. Цього кролики гарні, прям такі бомбезні.
Кролики. Да, диви, більші. Он диви, вроді й чорний хороший.
Ой, ой, такі хороші.
Давай якийсь виберемо.
Підожди, ну це вибирай.
А ну. Щас я виберу кролика. А ну, можна я пройду? Так, ну що, ребята, хто хоче до нас додому в гості?
Вони такі гарні.
Ох ти, диви, він отсюда стрибає, ти бачиш? Ось, по-моєму.
Білий, який гарний.
Ось хорош, Люд. Так, ну що, коротше, одним словом. Купили ми кроля. 2 кілограми живий вес стоїть 140 фунтів за кілограм. Нам його розділили. І получилося, я поклав його на віса, получилося кіло 300. Тобто одійшло, я так розумію, в процентах 35-40% відходу. І ще дивіться, на цьому дахарі, на старому так називаємому, я й не знав, тут можна купити квіти. Дивіться, оце наші, що це, чорнобривці?
Так, чорнобривці.
В горшках, ну, петунія.
Петунія. Диви. Квітнуть. Диви така.
Ну да, в горшках можна купити квіти.
Лавка така.
Давай спитаємо хоч примерно, скільки вони стоять. Ну, я думаю, що вони стоять недорого. Та ну кактуси, а що? Кого тут дивись кактусом?
Такі гарненькі.
Так, ну що, ми приїхали додому. По нашій традиції готовимо кроля. Ну, кроля ви бачили, він невеличкий. Як я його готовлю? Беру сковородку, включаю на максимальний вогонь. Естественно, додаю олії. Багато, не багато, багатенько назвемо це. Дивіться, розігріла сковородка. І кладу я кроля. Я його кроля у майонезі. Коротше, тут майонез, соєвий соус, сіль і перець. Обжарю його на великому вогні, щоб була корочка. Дивіться, я не збрехав. Бачите, як? Великий вогонь. Щоб у нього появилась корочка. Так, ну дивіться, воно трошки піджарилось. Тепер я його кидаю розгружаю сковородку нашу. Ну, понятно, що дуже воно не піджариться, самі розумієте. Ну, трошки корочку буде.
Потім, що я роблю далі? Я показую, що я роблю далі. Під низ я кладу цибулю. Це як подушка буде, щоб воно не підгоріло, якщо що. Потім я кладу моркву. Тоже воно в мене як подушка, щоб нічого не підгоріло. Після моркви кладу помідор. Ви можете в себе робити томатний сок. Ну, у нас томатного соку тут рідко де знайти. Є там в якихось супермаркетах, він стоїть і дорого. Ну, у нас помідори тут дарові, ви самі розумієте. І ми їх використовуємо як томатний сок. Тобто я кладу помідори, кладу ще апельсина. І ставлю це тушитися, щоб получився томатний сок. Так, ну що, пройшло 20 минут, наші помідори уляглися. Тепер сюди обратно ми додаємо вже ж нашого зайця, кроля. Кладемо сюди. Ось дивіться, поклали ми. Все, накриваємо його кришкою. І так він у нас на середньому вогні, трохи менше середнього. Тушиться, ну, десь примерно час. Ну, в кролю, чим довше, тим лучше. Це не риба, що можна переварити. Тут рибу солю не іспортиш. Давай. Так, ну що, пройшло десь 1,5 часа. Сейчас я витягну і попробую. Ну ви щоб знали, з кролем, чим довше він тушиться, тим краще. Так, ну що, дегустируємо кроля. Ви бачили, як він виглядав живим. Тепер він отак виглядить. Пробую. Добрий кролик. Ну, скривати не буду. Він ще вийшов трошки твердуватий. 1,5 часа маловато. Поставлю ще протушу. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. В следующому відео попробуємо показати ще раз вуличну їду. Все, всім па-па. А ну, друг, дай я провірю вес. Ага, кіло 300. Все, пішли. Тушу це примерно в цій самій сковородці, щоб не мить каструль. Тушу його, поки воно не всяде, щоб зверху ще покласти кроля. Ну, хай назвемо це півгодини.